Це житловий комплекс на околиці французьких Канн. Не надто привабливий на перший погляд, але росіянам подобається. Саме вони за останній рік скупили тут більшість апартаментів.
Такая вот студия стоит 150 тысяч евро.
Ось така студія коштує приблизно 150 тисяч євро.
У нас здесь французов нет.
В нас тут французів немає, район дуже гарний.
В принципе, район очень хороший. Я могу даже сказать, что да, мне чем-то напоминает, ну, как Russian Miami.
Можу сказати, чимось нагадує російський Майамі.
І це попри антиросійські санкції. Московити за шахрайськими схемами купують квадратні метри в Європі. Найпопулярніші напрямки – Франція, Кіпр, Іспанія. До речі, саме остання за півмільйона євро інвестицій дозволяє змінити російський паспорт на іспанський. Ми, Україна, спробували з'ясувати із тамтешнім ріелтором, як ще росіянам вдається обходити санкції.
Особисто в мене давно не було покупців з Російської Федерації. Це пов'язано із неможливістю відкрити банківський рахунок в Іспанії і зробити розрахунки за квартиру, оскільки документи про легальність зароблених грошей у Російській Федерації банки не приймають.
Це так через санкції та війну?
До війни таких обмежень не було.
Але є варіанти. Схема така, пояснюють ріелтори. Якщо не можна розрахуватися рублями напряму, то, до прикладу, за апартаменти на Кіпрі гроші у російській валюті переводять на рахунок у Туреччині, а угорському девелоперу – на банківські реквізити у Сербії. Тобто в ті країни, які не підтримують жорсткі санкції проти Росії. Адже федерацію від початку Великої війни ЄС відключив від міжнародної платіжної системи SWIFT. І 2022-2023 кількість покупок росіян у Європі різко скоротилась. Проте цьогоріч ситуація змінилась. Один зі світових лідерів у сфері нерухомості, агенція «Інтермарк Глобал», підрахувала: зараз третина усіх угод із купівлі житла в ЄС підписана саме із московитами. А разом із документами на право власності росіяни в ЄС отримують і посвідку на проживання, тобто реальну можливість назавжди втекти із батьківщини. Справжній бум серед росіян на нерухомість в Угорщині, яка для громадян РФ не лише спростила правила в'їзду, а й відчинила двері до країн Євросоюзу. Скуповують поспіхом усе: комерційні ділянки, приміщення під офіси та навіть гаражі. Але не всі в ЄС раді російським клієнтам. До прикладу, Фінляндія восени розгляне законопроєкт, яким збирається заборонити будь-які операції з нерухомістю для громадян РФ. Процедуру погодили, низку поточних договорів із придбання майна уряд уже заблокував. Як раніше написало видання Wall Street Journal, під виглядом простих росіян, які хочуть придбати житло в Європі, Москва засилає на Захід своїх шпигунів.
Чимало підозрілих випадків, коли росіяни купують нерухомість поблизу військових об'єктів чи ліній комунікації. Тому наш уряд зацікавився, а чому вони це роблять? Наша влада підозрює, що деякі з цих людей співпрацюють зі спецслужбами.
Як власник квартири у Парижі, шеф-кухар топ-класу, він же російський шпигун Кирило Грязнов. Затримали його французькі спецслужби в його власних паризьких апартаментах. Там і знайшли документи, пов'язані із ФСБ та ГРУ. Як пише видання «Ле Парізьєн», він мав дестабілізувати обстановку на Олімпіаді.
Привет! Добро пожаловать к нам в гости.
Але вже хіба до тюрми, адже російському кухареві світить 30 років ув'язнення. Тож Європа, хоча й така бажана для росіян, все ж може бути проблемна. Тож найбільше нерухомості вони купують не в старому світі, а в Таїланді, Балі, Об'єднаних Арабських Еміратах і Туреччині. Там для них немає жодних фінансових обмежень. Анна Грішина, Європейське бюро «Ми Україна», Марафон «Єдині новини».